Фільмів, які розповідають про якихось вкрай загадкових і майстерних злочинців, чимало. Найчастіше це трилери або детективні історії, але трапляються і веселіші фільми, якщо за кермом, наприклад, Гай Річі. У будь-якому випадку подібне кіно часто буває якісним, адже за історії з великою кількістю деталей зазвичай беруться ті, хто здатен продумати весь сценарій до дрібниць. Отже, сьогодні хитрі злочинці та не менш обдаровані правоохоронці, які їх ловлять. Зараз ти побачиш темний бік людської природи. Починаємо. Джонні Депп і Крістіан Бейл у фільмі «Джонні Д». Це стильний кримінальний трилер, що занурює в епоху Великої депресії з її атмосферою і бунтарським духом. За сюжетом, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, в розпал Великої депресії, Джонні Ділінджер – харизматичний грабіжник банків, чиї зухвалі атаки на банки Середнього Заходу роблять його народним героєм для тисяч американців і ворогом номер один для влади. Після втечі з в'язниці він збирає банду, зокрема вірного друга Гамільтона та психопата Малюка Нельсона, щоб продовжити серію пограбувань. Його харизма і миттєві операції ставлять поліцію в глухий кут. Але Еф Бе Ер під керівництвом Едгара Гувера оголошує його громадським ворогом номер один. Геніальність Джонні проявляється в його стратегічному мисленні, харизматичній маніпулятивності та здатності перетворювати злочин на шоу. Він планує пограбування з точністю, використовує розвідку, обирає банки з мінімальною охороною, координує банду для швидкісних зачисток і зникає за лічені хвилини, не залишаючи доказів. Його зухвалість, як от вхід до банку під виглядом клієнта чи втеча з в'язниці з дерев'яним пістолетом, робить його справді генієм. Агент Мелвін Первіс отримує завдання спіймати Ділінджера в любий спосіб. Поки Первіс стискає кільце, Джон заводить роман із касиркою Білі Фрешет, обіцяючи їй нове життя. Однак зрада всередині банди та тиск Еф Бе Ер стискають його в кут. Ділінджер планує останнє велике діло, не знаючи, що вже перебуває під наглядом. Фільм вартий перегляду завдяки вмінню показати геніального злочинця як людину своєї епохи, чиї дії – це протест проти системи. У дві тисячі сьомому році вийшов доволі цікавий, на мою думку, недооцінений детективний трилер «Хто ви, містере Бруксе?». Фільм вирізняється інтелектуальним підходом до образу злочинця. Брукс – не карикатурний злочинець, а складна особистість, яка розривається між жагою до вбивств і бажанням бути нормальним, що робить його моторошно цікавим. Сам Ерл Брукс – успішний бізнесмен і сім'янин, який живе в Портленді з люблячою дружиною Мей та донькою Джейн. На людях він – взірець доброчесності, таємно ж – серійний убивця на прізвисько Дактилоскоп. Його злочини ідеально сплановані і не залишають жодних слідів.
Його темна сторона втілена у вигаданому альтер-его Маршалі, який підштовхує Брукса до нових убивств. Після дворічної перерви Брукс піддається імпульсу і убиває пару, але помиляється, і його фотографує свідок. Фотограф-аматор Джон, замість того, щоб піти до поліції, вирішує шантажувати Брукса, вимагаючи участі в наступному вбивстві. Паралельно на сцені з'являється детектив Трейсі Етвуд, яка виходить на слід дактилоскопа, балансує між розслідуванням і особистими проблемами, розлученням та загрозою від утікача-злочинця. Брукс використовує свій розум і холоднокровність, маніпулює Джоном, ухиляється від Трейсі, але його донька Джейн починає викликати підозру, натякаючи на власні темні схильності. У підсумку маємо психологічний трилер, де геніальний злочинець бореться не лише з законом, а й із самим собою, намагаючись зберегти контроль над подвійним життям. Геніальність Ерла полягає в його здатності поєднувати абсолютний самоконтроль із майстерною маніпуляцією і стратегічним мисленням. Він планує вбивства з хірургічною точністю, обирає жертв без зв'язку з собою, використовує рукавички, щоб знищити докази, і навіть залишає чужі відбитки, щоб заплутати слідство. Раз я вже згадав Гая Річі, то слід згадати й якийсь його фільм. І до цієї добірки чудово вписуються його «Джентльмени» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Меттью МакКонахі блискуче грає у фільмі роль Мікі, втілюючи його з витонченим шармом і холодним розрахунком, створюючи одного з найяскравіших гангстерів Річі. За сюжетом Мікі Пірсон і американець з оксфордською освітою збудував у Лондоні кримінальну імперію, успішно продаючи марихуану через мережу підпільних плантацій, схованих під маєтками збіднілих аристократів. Втомившись від гангстерського життя, він вирішує продати бізнес за сотні мільйонів і піти на спочинок із дружиною Розалін. Однак його рішення спричиняє бурю в кримінальному світі. Китайський мафіозі Лорд Джордж, амбітний американець і жорсткий російський олігарх усі хочуть або купити імперію задешево, або зруйнувати її. І ось ситуація ускладнюється, коли приватний детектив Флетчер шантажує праву руку Мікі Реймонда, погрожуючи розкрити секрети у вигляді сценарію для Голлівуду. Мікі використовує свій розум і зв'язки, маневрує між ворогами та союзниками, а також приймає рішення, щоб зберегти контроль і вийти з гри на власних умовах. Сюжет, розказаний через Флетчера, розгортається як чорна комедія і кримінальний трилер, де кожен хід – частина геніальної шахової партії. «Зразковий громадянин», знятий Фарі Греєм, це захопливий трилер, що вирізняється моральною напругою, динамічним сюжетом і вмінням тримати глядача в нерозумінні, змушуючи гадати, хто ж насправді головний герой Клайд, герой чи монстр.
І так, головного героя Клайда Шелтона грає Джерард Батлер. Звичайний сім'янин із Філадельфії, його життя руйнується, коли двоє грабіжників, Кларенс Дарбі та Руперт Еймс, вриваються до його дому й убивають дружину та доньку. Прокурор Нік Райс, прагнучи зберегти високий відсоток обвинувальних вироків, укладає угоду. Дарбі отримує легкий термін, а Еймс – смертну кару. Розчарований зрадою системи, Клайд зникає на десять років, відточуючи план помсти. Коли він повертається, Дарбі та його адвокат стають першими жертвами його продуманих убивств, скоєних із лякаючою точністю. Однак Клайд здається владі, і це лише частина його плану, який тільки починається. З в'язниці він продовжує свою симфонію хаосу, усуваючи всіх, причетних до справи, від суддів до прокурорів, використовуючи пастки та психологічні маніпуляції. Нік розуміє, що Клайд на кілька кроків попереду і намагається з'ясувати, як в'язень може керувати всім містом. Геніальність Клайда у його стратегічній майстерності, винахідливості і психологічному впливі, що перетворюють його зі звичайної жертви на геніального месника. За десять років він розробив план, який використовує слабкості системи правосуддя, підкуп, корупцію і бюрократію. Загалом, перед вами напружений трилер, у якому геніальний месник кидає виклик зіпсованій системі, балансуючи між правосуддям і втратою глузду. «Злови мене, якщо зможеш», знятий Стівеном Спілбергом, майстерний кримінальний трилер, що поєднує динаміку переслідування, комедійний шарм і зворушливу драму. За сюжетом, у шістдесятому році юний Френк Абагнейл-молодший, приголомшений розлученням батьків і фінансовим крахом батька, тікає з дому у шістнадцять років. Завдяки природному шарму та таланту до перевтілень він починає видавати себе за пілота, лікаря, адвоката й інших, підробляючи чеки та документи, щоб здобувати гроші. Його афери стають дедалі нахабнішими, він привласнює понад сім мільйонів доларів, поки Еф Бе Ер на чолі з наполегливим агентом Карлом Хенратті не виходить на його слід. Спершу Хенратті не сприймає його всерйоз як підлітка, але згодом розуміє, що має справу з одним із найнеуловиміших аферистів. Геніальність Френка у його винятковій кмітливості, харизмі та здатності адаптуватися до будь-яких обставин. У юному віці він майстерно підробляє документи, використовуючи примітивні методи, друкарські машинки та різне обладнання, обходячи банківські системи та професійні перевірки. Його вміння перевтілюватися дозволяє переконливо грати ролі різних професій, навіть не маючи досвіду. Він вивчає професії, переймаючи манери й професійний жаргон. Френк постійно змінює особистості і локації, завжди вислизає з-під носа переслідувачів, але його самотність і туга за родиною, особливо за батьком, починає його переслідувати. З часом, коли Хенратті наближається, їхня гра в кішки-мишки перетворюється на дивний зв'язок, у якому мисливець і жертва починають розуміти одне одного.
Три дні на втечу. Це доволі цікавий кримінальний трилер, що вирізняється своєю реалістичністю та емоційною глибиною. Але головне в ньому – трансформація головного героя. Джон – неуроджений злочинець. Він – звичайна людина, чия любов до дружини перетворює його на геніального стратега. Рассел Кроу дає тут доволі потужну гру, втілюючи Джона як відчайдушного, але холоднокровного героя, чия рішучість сяє в кожному кадрі. Згідно з сюжетом, Джон Бреннан – викладач коледжу в Пітсбурзі, який живе спокійним життям зі своєю дружиною Ларою та маленьким сином Люком. Проте їхній світ руйнується, коли Лару заарештовують за обвинуваченням у вбивстві її начальниці. Обвинувачення, що базується лише на непрямих доказах. Попри її невинність, суд засуджує Лару до довічного ув'язнення, а апеляція провалюється. Джон, вірячи дружині, бере на себе турботу про сина, але розпач штовхає його на радикальний крок – організувати втечу Лари з в'язниці. Не маючи злочинного досвіду, Джон звертається по пораду до колишнього ув'язненого Деймона Пеннінгтона, який ділиться своїми секретами. Джон починає методично планувати операцію, вивчаючи тюремну систему, підробляючи документи та розробляючи маршрут втечі за межі С Ш А. У нього є лише три дні, щоб обійти поліцію на чолі з детективом Колером і врятувати Лару до її переведення до іншої в'язниці. Найцікавіше, геніальність Джона полягає в його здатності трансформуватись зі звичайного викладача в майстра кримінального планування завдяки дисципліні, аналітичному розуму та неймовірній рішучості. Без досвіду він вивчає складні системи безпеки тюрми, включно з камерами, розкладом та маршрутами охорони, створюючи план із багатьма відволікаючими маневрами, такими як фальшиві дзвінки в поліцію або навіть підпали. Фільм варто переглянути за його вміння показати розумного злочинця, народженого з любові, та сюжет, який тримає у напрузі до самого фіналу. «Метелик», знятий Міхаелем Нойером за мотивами класики тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, потужний кримінальний трилер, що також вирізняється реалізмом і емоційним підходом. Та й Чарлі Ганнем дає одну з найкращих своїх ролей, втілюючи Папійона з душевною глибиною, відтворюючи його незламний дух. Франція, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Анрі Шар'єр, він же Чарлі Ганнем, він же Папійон, прізвисько через татуювання метелика на грудях, вправний зломщик сейфів, що живе в паризькому підпіллі. Усе в його житті йшло непогано до одного фатального моменту. В один день його життя руйнується, коли його безпідставно звинувачують у вбивстві та засуджують до довічного ув'язнення в колонії французької Гвіани, сумнозвісній своїм жорстоким режимом.
На кораблі він знайомиться з Луї Дега, витонченим фальшивомонетником, чиї гроші роблять його мішенню для інших в'язнів. Папійон пропонує Дега захист в обмін на фінансування втечі, закладаючи крихкий союз. У колонії, де наглядачі та тропічні хвороби вбивають швидше за в'язнів, Папійон зіштовхується з страшними умовами та зрадою. Його зухвалі спроби втечі через джунглі, море та одиночне ув'язнення стають справжньою легендою. Його геніальність полягає в винахідливості, психологічній витривалості та здатності перетворювати безнадійні обставини на можливості. Як зломщик, він майстерно читає людей і системи. У Парижі він обходить складні сейфи, а в колонії використовує слабкості наглядачів і в'язнів, щоби будувати плани втечі. Його головний девіз – імпровізація та адаптація. Він конструює човни з підручних матеріалів, використовує морські течії для навігації, виживає в одиночній камері, зберігаючи розум завдяки візуалізації свободи. Дега, спочатку скептичний і слабкий, починає бачити в Папійоні не лише союзника, а й друга. Сюжет, заснований на реальних подіях і книзі Шар'єра, розгортається як напружений кримінальний трилер про виживання, свободу та незламну волю. Ну і, звісно, ми не могли оминути історію Теда Банді у фільмі «Красивий, поганий, злий» дві тисячі вісімнадцятого року із Заком Ефроном. Це захопливий психологічний трилер, який вирізняється незвичним підходом, замість кривавих сцен, фокус на маніпулятивній природі Банді. Ми бачимо його очима Ліз і суспільства, засліпленого його чарівністю. Події починаються у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Харизматичний студент-юрист Тед знайомиться з одинокою матір'ю Ліз у барі. Їхній роман стрімко розвивається, він стає частиною її життя та родини. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому поліція починає розслідувати серію жорстоких убивств, і Банді стає головним підозрюваним. Попри його заперечення, докази від викраденої автівки до свідків вказують на нього. Розриваючись між любов'ю та підозрами, Ліз намагається його захистити, поки його не арештовують у Юті. У судах розкривається масштаб злочинів, десятки жінок стали жертвами. Банді продовжує маніпулювати Ліз, ЗМІ і навіть фанатами, користуючись своїм шармом. Його втечі з в'язниці та театральні виступи в суді створюють навколо нього ауру зірки. Але за усмішкою – справжній монстр. Фільм, заснований на реальних подіях і мемуарах Ліз, це трилер про геніального маніпулятора, що приховував за маскою жахливу правду.
«Зодіак» Девіда Фінчера – шедевр кримінального жанру, що глибоко занурюється в реальну справу Зодіака. Події відбуваються в Сан-Франциско наприкінці шістдесятих. Загадковий убивця, що називає себе Зодіаком, розпочинає серію жорстоких злочинів і надсилає поліції та пресі шифровані листи. Від убивств пар до нападів на водіїв його дії тримають місто у страху. Карикатурист Роберт Грейсміт захоплюється справою та намагається розгадати коди. Разом із журналістом Полом Ейвері та детективами Тоскі й Армстронгом вони ведуть розслідування, але Зодіак завжди на крок попереду. Він не залишає слідів, змінює методи вбивств, а його шифри залишаються нерозгаданими. Вони демонструють інтелектуальну перевагу і бажання контролювати гру. Його листи сіють паніку і перетворюють його на медійну сенсацію. З часом справа стає нав'язливою ідеєю для Грейсміта. Він жертвує всім, переслідуючи підозрюваного Артура Лі Аллена. Але Зодіак залишається невловимим. Любите трилери про справжнє зло, що ховається в тіні? Це саме той випадок. «Ідеальний злочин», знятий Спайком Лі, майстерний кримінальний трилер, який вирізняється інтелектуальним сюжетом і багатошаровими персонажами. Він вражає своєю структурою. Нелінійна розповідь із флешфорвардами, допитами, заручниками створює інтригу і змушує гадати, як Далтон провернув аферу. Ну і так, сюжетна зав'язка. Нью-Йорк, наші дні. Далтон Рассел, харизматичний злочинець, очолює ідеально сплановане пограбування Мангеттенського банку. Переодягнені в малярні комбінезони, він і його команда захоплюють банк, беруть десятки заручників і перетворюють будівлю на фортецю, вимагаючи переговорника. Детектив Кіт Фрейзер, досвідчений коп з плямою в кар'єрі, вступає в гру, але швидко розуміє, що це незвичайне пограбування. Грабіжники не поспішають з грошима, а їхні дії виглядають частиною складного плану. Тим часом впливовий банкір Артур Кейс наймає елітного фіксера Мадлен Вайт, щоб захистити вміст секретної комірки в сховищі, який може зруйнувати його репутацію. Геніальність Далтона і полягає в його стратегічному розумі, театральних маніпуляціях і здатності переписувати правила пограбування. Він перетворює наліт на багаторівневу виставу. Маски й однакові комбінезони для всіх, включно із заручниками, збивають поліцію, роблячи неможливим відрізнити грабіжників від жертв. Далтон використовує фальшиві вимоги – літак, автобус, щоб відволікти Фрейзера, поки його команда реалізує справжній план. У міру розвитку переговорів, хитросплетінь і флешфорвардів розкривається план Далтона, і Фрейзер починає підозрювати, що справжня мета пограбування – не золото, а правда, захована в стінах. У цілому перед вами справжня шахова партія з моральними підтекстами та сюжетом, який тримає у напрузі до фінального твісту.
А це все на сьогодні. Обов'язково поділіться думками в коментарях. І якщо сподобалося відео, поставте вподобайку та підпишіться, хто ще не зробив цього. Дякую за перегляд.